Громадяни повністю, у нас їх є скільки там, двадцять п'ять тисяч?
двадцять.
двадцять, так? І всі двадцять тисяч завтра звернуться, і кожному якась там фантазія розвернута скаже, так, давайте ту земельну ділянку продавайте, ви ту продавайте, ви ту продавайте, ви ту продавайте, ви ту. Ви розумієте, що вони так можуть робити?
Дивіться, вони можуть бути ініціаторами.
Ну, ви, ви розумієте, куди ми йдемо, куди нас веде?
Вони мають право бути ініціаторами.
Ви компетентний фахівець відділу, тобто ви вже самі зауважили, що дане питання неодноразово піднімали на сесії, було відхилено. Ви вже, напевно, мали розуміння, чому дане питання відхилялося.
Вибачте, є звернення громадянина, яке потрібно розглянути на сесії.
Ви є кожного разу, ви є, ви присутні на всіх сесіях, тобто ви маєте дуже володіти якоюсь певною інформацією.
Це є компетенція сесії. Ми, ми повинні відреагувати відповідно до звернення громадянина.
Ні, ну людина взагалі до відношення до ділянки не має.
Це є комунальна...
Десь в одному місці пише, що у нього земельну ділянку забрали.
Будь ласка, шановні депутати, давайте будемо дотримуватися регламенту.
Ну для чого це, це людина? А, до речі, а навіщо ви людину вводите в обман? А ви розкажіть дійсно людині
Олег Миколайович, ви
А
реально.
іншого слова не знаєте.
ви що ви вирішили, що ми вводимо?
А, а чого ви не дай, а чого ви не дасте йому чітку відповідь? Вельми шановний пан такий-то, такий-то.
Вибачте, питання до сесії розглядаються на сесії.
Ви не маєте відношення до даної земельної ділянки. І все, напишіть йому правду, чого ви людину обманюєте?
От питання до сесії розглядаються на сесії. Тому що це
Добре, все, я вас почув.
Добре, шановні депутати, дане питання розглядувалося на земельній комісії.
компетенція сесії вам.
Прошу голову земельної комісії, що комісія вивчила дане питання?
Дане питання комісія вивчила дане питання згідно проекту рішення, який земельний відділ підготував, і згідно поданої заяви, яка суперечить чинному законодавству, на сьогоднішній день комісія не підтримала жодне питання по аукціону.
Ну, є спеціалісти тут. Ставлю на голосування. Дане питання ставлю на голосування. Будь ласка, лічильна комісія.
Перут.
Утрималися.
Баландюк.
Проти.
Бачинська.
Утрималась.
Кутка.
За.
Василиця.
Проти.
Волошин.
Утрималась.
Драбчук.
Утримався.
Кобзяк. Кривошанська. Криль.
А Кобзяк, що я, я перепрошую?
От.
Кривошанська утрималась.
Криль.
Утримався.
Кулеба.
За.
Лазар.
Утримався.
Михайлів.
Утримався.
Салабай. За. Худоба Богдан.
Утримався.
Худоба Ігор.
Утримався.
Цап.
Утримався.
Чернецький.
Утримався.
Чудяк.
Утримався.
Юрчак.
Проти.
Зараз секунду, ще когось Волошин не відмітила. Ніби всі. Добре, троє за, е, чотири проти, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Значить, когось не відмітила.
Когось не відмітили.
Може би краще, якщо фахівці б розбиралися і не вводили людей в оману, а робили правильні проекти
Утримався?
Десь так, підтримую вас.
Ну дійсно, може дійсно правильно зробити. Навіщо людина...
А можливо, треба перед тим, ніж робити, я також десь е, на столі депутатів, що говорять, Назар Ярославович, треба покликати людей, е, які там мають відношення до того, і тоді виносити дане питання на сесію. Я розумію, має право, але обговоріть то, бо ж скільки виносити і завжди щось неправильно, неправильно складаєте проекти рішень.
Створити робочу групу.
Ми можемо до того питання при обговоренні повернутися, і Назар Миколай Ярославович може доповісти більше.
Не треба Рішення з даного питання
Правильно, прийняте.
не прийнято.
Не прийнято.
Не
Ні, ну, рішення прийнято, але воно прийнято негативно.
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 Рішення не прийнято.
Не прийнято.
Називайте речі своїми іменами.
Я
Рішення не прийнято. Як може бути рішення прийнято негативно?
Рішення не прийнято. Я озвучувала. Боже, які доречні коментарі.
Але, Олег Миколайович, як ти все знаєш?
Як то, як то погано бути мудрим?
Ти бачиш, як всі відреагували.
Чесно слово, деколи жалію.
І ти думаєш, ти правду кажеш, всі то вірять, правда?
Не заганяйте себе.
Так, шановні депутати, переходимо до тридцять четвертого питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду е, класифікатор нуль один тринадцять для іншого С Г призначення фермерському господарству в оренди Дахнович.
Добре,
Дане питання було на комісії, вивчили. Комісія що зробила? Підтримала. Ставлю на голосування.
Прохання, хоч кажіть, в якому населеному пункті і площа.
Ясниська. Покажіть, будь ласка, покажіть.
Але саме по собі рішення ми прийняли. Ми ж залишили без прийняття.
Чому в порядку денному не прописується оцього?
У порядку денному ми можемо не прописувати, але на сайті ви побачите проект рішень. Там чітко прописано. Читайте уважно на сайті проект рішення.
Негативно.
Де то земельна ділянка?
Ясно?
Ну, але те саме. Скільки там землі то є?
шістдесят шість соток.
Питається, яка площа?
шістдесят шість сотих. Це господарський двір. Це і господарський двір, де вони мають у власності свої споруди, які, ну, для обслуговування того господарства. Для обслуговування тих споруд вони хочуть взяти в оренду земельну ділянку.
Дане питання ставлю на голосування. Вони являються фермерами, так? Фермерське господарство.
Так. А постійного користування є на земельну ділянку.
Ставлю на голосування.
Рекомендували.
Рекомендував.
Ставлю на голосування. За.
Третій раз кажу.
За.
Баланюк. Бачинська. Будка. Василиця. Волошин. Горбяк.
За.
Драмчук. Кобзяк. Кривошанська.
За.
Криль. Вийшов. Кулеба.
За.
Бо. Лазар.
За.
Механів.
За.
Салабай за. Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор. Цап.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк.
За.
Юрчак.
Хтось один вийшов, та значить двадцять.
Вийшов е, Криль.
Так, дякую. Рішення з даного питання прийнято. Переходимо до тридцять першого питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення тринадцять нуль один для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій товариства з обмеженою відповідальністю У ТАУ У М, тобто встановлення вишки. Дане питання я хочу, я знаю, що комісія не підтримала, щось трошки комісія не вивчила, але я би хотіла зараз ще раз.
Ну, Ірина Михайлівна, дозвольте, комісія не підтримала, це то село Кошичі, там є в одному місці підтримано.
Ні, ми говоримо зараз не за Кошичі, ми перескажемо. Ми говоримо за Лозино, у нас є депутат з Лозино, два депутати, є депутатка Лариса, Василиця, підтримали, так?
Ні, в одному місці підтримано. Ми то підтримали? Ми підтримали по Лозині?
Ірина Михайлівна,
Ми по Кошичах не підтримали.
Ага, підтримали, тільки хотіли конкретно, де
По населеному пункті Лозино
По Лозині не підтримала, по Кошичах не підтримала.
Добре, добре, добре. Покажіть, де, бо хотіли знати конкретно де.
А мало доповісти староста, Ірина Михайлівна.
Та о, та там же ж було, там це.
Я не була, але я чула і
Ростислава, ну,
Але вибачте.
Добре, ставлю на голосування, комісія підтримала.
Комісія підтримала, але Назар Миколай Ярославович мав.
Ні, Ірина Михайлівна, дивіться, секретар, пан Ростислав дуже гарно все писав, нехай він озвучить то все, що ми йому диктували.
Озвуч. Не ми, а ви, Олег Миколайович.
Шановні депутати, будь ласка, зважайте на те, що
Ірина Михайлівна, можна хвилинку? Увагу.
немає покриття. І
Ні, ні, ми за то, Ірина Михайлівна, ми за Так.
до комісії, Ірина Михайлівна, зачитай пропозиції.
Виступив голова земельної комісії Богдан Худоба, який зауважив, що необхідно долучити до заяви на засідання сесії графічні матеріали.
До речі, виступ був дуже професійний, Худоба.
Публічної та індексної карти запросити на сесію селищної ради старосту Лозинського старостинського округу.
А виконані вимоги?
Староста Лозинський відпуску.
А вон Назар має цей
Відпуску є зараз депутат, яка представляє даний старостинський округ. Будь ласка, до слова запрошую вас.
А, ну в принципі так, то вона Лариса, бо вона виконує обов'язки старости.
Вона, вона і знає, де, і нема підстав.
Та, Богдан Худоба теж знає добре де. У нас дуже погане покриття. І додзвонитися ні з селищної ради дзвонять, е, ні звідкись, ну страшне погано. І там необхідно, необхідно, ми вже кілька років то, за то добиваємося і просимо, і нарешті нам ніби обіцяли зробити.
Ви яким оператором користуєтеся, пані Лариса?
Київстар.
Прошу?
Київстар.
А, Київстар.
МТС.
Переходьте на, переходьте на, на WhatsApp.
У вас є якісь претензії Олег Миколайович щодо операторів?
Мені, я різні речі постійно Київстар, мені
Буде на WhatsApp
Так, переходимо на голосування.
А Wi-Fi не тягне?
А це буде оператор який?
Баланюк.
Київстар чи це буде МТС?
Будеш оператором ти, чудяк.
Бачинська.
Бо ти так голосуєш.
Будка.
Е, За.
Василиця.
Попробуй жити без покриття.
Волошин.
І ти не маєш права
Горбяк.
Я користуюся
передзвонити, коли тебе
Драбчук.
інтернет-зв'язком.
Кобзяк.
Я там
Крилошанська.
Це не мобільний, це оператор, це є організація, яка здає в оренду
Вийшов Кулеба. Лазар.
За.
вишки різним операторам.
Марків. Нема. Миханів.
За.
Салабай. За. Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор. Цап. Чернецький.
За.
Чудяк.
За.
Юрчак.
Борис Іванович, але ж на комісії говорили, це не, це не мобільний оператор Укртауер, це організація, яка встановлює.
Я знаю, що це є просто...
А ті оператори, які вже там будуть розташовуватися, це в подальшому.
Це не факт, що це буде Київстар.
сто відсотків.
Шановні депутати, переходимо до тридцять шостого.
Може,
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів комунікацій, для будівництва споруд електронних комунікацій, мереж товариства з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company. Комісія що ви зробила?
Рекомендував.
На розгляд сесії.
Рекомендувала, каже Ростислав.
Три за, один утримався.
Значить, за.
Рекомендувала.
Рекомендували.
Людям також потрібний зв'язок. Ставлю на голосування.
Ірина Михайлівна, можемо долучити протокол комісії.
За.
Якщо якісь сумніви.
Юра, присядьте, я все знаю. Мене проконсультували, хоча я не була, я все знаю.
Бачинська.
За.
Василиця.
За.
Волошин. Горбяк. Драбчук. Кобзяк. Крилошанська. Криль. Вийшов. Кулеба.
За.
Лазар.
За.
Михайлів.
За.
Салабай за. Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
За.
Цап.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк.
За.
Юрчак.
За.
Так, дякую. Переходимо до тридцять сьомого питання. Про внесення змін в договір оренди землі номер чотири від двадцять другого дванадцятого п'ятнадцятого року. Пирч Сергію Омеляновичу. Комісія
Рекомендувала.
Не рекомендувала.
Рекомендувала.
Не, чому не рекомендувала?
Комісія рекомендувала, підтримала.
Рекомендувала. Ставлю, добре, дякую.
Ірина Михайлівна, ну, не давайте трошки, ви як Василь Васильович вже
Ну, я трошки-
То моя помилка, то моя помилка, я помилилася з питаннями комісії.
При всій повазі.
Я вже собі підготувала всі статті Олегу Миколаївичу.
Ну, при всій повазі, Ірина Михайлівна.
Ставлю на голосування.
Олег Миколаївич і Олег Миколаївич, а вчора була комісія. У вас є якісь питання, то Олег Миколаївич буде спілкуватися після сесії.
Перун. Перун. Баландюк. Бачинська. Будка.
Я насолоджуюся тим, що відбувається.
Василиця. Волошин.
Я насолоджуюся тим, що відбувається.
Горбяк. Драбчук. Кобзяк.
А мене
Крилошанська.
Ніяк не даш належної дати.
Я не проголосувала, Василь Васильович.
Будка. Не проголосувала?
За.
Ну ви там більше говоріть, ну то що ж. Кулеба.
За.
О. Лазар.
За.
О. Бери приклад.
Стараюся.
Миханів.
За.
Салабай за. Худоба Богдан.
За.
О. Худоба Ігор.
За.
Цап.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк.
За.
Юрчак.
За.
О. Ви нормальний приклад.
дев'ятнадцять за, один утримався.
Рішення прийнято. Переходимо до тридцять восьмого питання. Про внесення змін до договору оренди номер двадцять шість від першого серпня двадцять другого року Товариства з обмеженою відповідальністю «Глорія». Комісія
Не рекомендувала.
Але ставлю на голосування.
До речі, хочу я звести, я дозвольте по даному питанню, бо то стосується села Мальчі, Старосела. Ірина Михайлівна, о, бачите, вчасно у вас телефон.
Ну, чекайте, бо дуже такий дзвінок зараз. З Глорії дзвонять. Алло? Оксана Володимирівна, у мене сесія. Я вам перезвоню. Я, в мене все, дякую.
Дана фірма знаходиться в селі Мальчиця. Ви пам'ятаєте, коли були в селі, в неї свій час були, їй надали орендну плату шість відсотків, шість відсотків. Потім по якихось обставинах мене тоді не було, я був в зоні бойових дій, Русланчик теж був тоді ще на фронті. Яким чином зменшили орендну, не буду розказувати ті всі моменти, які були, вони не цікаві, не буду нагнітати ситуацію, але яким чином пішли на таку поблажку, зменшили їй тоді орендну плату до трьох відсотків. Якщо би було шість відсотків, вони би були платили вісімсот тисяч гривень в рік. Якщо зменшили їм на три, вони платили по чотириста тисяч в рік платять. За чотири роки це є, це є мільйон шістсот Наш бюджет недоотримав коштів, але менше з тим. На сьогоднішній день, коли ви були в селі, люди категорично виступили і сказали, чому ви тому підприємству, від якого ну, практично користі нема, вони роблять там пам'ятники, ріжуть цей граніт, випускають в річку воду, забрудняють воду, ніякої користі нема, ще зменшили їм цю процентну ставку. А тепер увага, депутати, я вам хочу щось цікаве сказати. Ви знаєте, в чому заключається це? Продовжити оренду на двадцять років.
Внести зміни, не так.
Зміни. Кому ми ще робили такі, такі ведмежі послуги, про внести зміни аж за двадцять років?
А зараз хочу шановним депутатам сказати, шановні депутати, у нас на території Мальчинського старостинського округу дуже є багато підприємств, дуже. І пташник Єзерський. На сьогоднішній день людям ми не можемо е, навіть допустити людей, щоб люди написали заяви, тобто в подальшому оформити оренду, е, тому що сплачували земельні податки, викупляли і так далі. Все в нас є на Мальчинці в тіні. Хто там за тою тінню стоїть, то я не знаю. Десь догадуюся, десь багато людей мені говорили. Якщо на сьогоднішній день е, підприємство, я не сміялася, коли ви говорили, підприємство «Глорія» оформила собі відповідні документи, і в них є договір оренди на чотири роки, і вони на сьогоднішній день вони сплачують біля півмільйона. І, і ми повинні зважати на те, що на сьогоднішній день у Глорії там є двоє людей. Всіх людей забрали на війну, там немає кому працювати. І людина не відмовляється, вона просто просить внести правильно на двадцять років. Чому? Але проходить завжди індексація. Чому? Тому що він, він багато чого там робить, він хоче розуміти, що йому на завтра, післязавтра, Олег Миколаївич, дайте мені сказати, як на завтра, післязавтра йому не проголосують.
Труїть. Річку труїть.
Ну, але якщо розібратися, йому ще краще, бо приміщення у його власності. І буде так само, як Єзерська Галина, чи не знаю, як правильно сказати. І вирощує курей не знати скільки. Земельною ділянкою користується два чи три, двома чи трьома гектарами на сю, і купа землі подокупляла, і на сьогоднішній день вона не платить ні податку, ні орендної плати.
Треба її закрити. Ірина Михайлівна, якщо вона не платить ні податку, яким чином вона будує споруди? На якій підставі?
А чому? То певно скоріш.
Якщо вона не має землі в оренді, то есть вона незаконно зараз використовує землю, даже не, не, тут ще буде запит. От ви мені надали мене на правильний шлях.
А, правильно.
От подивіться, людина, яка не має землі в оренді, то вона незаконно використовує. Вона на ній взагалі не має права нічого робити. А вона на ній ще на сьогоднішній день будує споруди. Це взагалі жах. Ну ми до неї дійдемо, це окрема тема, Ірина Михайлівна.
Ну, але ви відповідальні там, і ви там знаєте, ви куріруєте ту тему.
Ви скоро побачите, там буде, трамплін буде серйозний. Менше з тим. Дивіться, я ви за Глорію, так? Не знаю, хто стоїть, але коли я був в зоні бойових дій, ви їм процентну ставку зменшили. Не знаю, хто стояв за тим. Дуже мені цікаво, я думаю, що ми розібралися, хто за ким стоїть. Але інше питання. Навіщо зараз ставити питання, якщо ви так любите Глорію, хочете їм на двадцять років, в двадцять п'ятому році в них закінчується.
Ну то давайте в двадцять п'ятому році будемо говорити, так, хлопці, чи не так?
Е, е, Олег Миколайович, дивіться, один послушний платник, який сплачує справну орендну плату.
Що ви зараз говорите? Ні, в двадцять, двадцять п'ятому році... Ну то добре, в двадцять п'ятому році будемо розглядати, Михайлівна. Давайте не будемо сваритися, будемо серйозно відноситися.
Та не будемо сваритися. Ми на сьогоднішній день ще не було, щоб ми комусь збільшили орендну плату три відсотки.
Добре, зменшили.
Тому що на сьогоднішній день...
Ніц питань нема, зменшили, Ірина Михайлівна. Все, забули. Але навіщо розглядати сьогодні, в двадцять четвертому році, як в них...
Олег Миколайович, я дане питання ставлю на голосування.
Ви що, не впевнені, Ірина Михайлівна, що в двадцять п'ятому році буде?
Я була на зборах, дайте мені договорити.
Що?
Я була на зборах і не один раз була на зборах там в Мальчицях, і всі люди зацікавлені, щоби від Єзерської до Скрипка, там, ну там купа землі, там і одночасно...
Ви не, ви не, ви не мішайте, ви не мішайте Скрипа до Єзерської. Того чесно, той, не, той шкідливих речовин повітря не викидує, а Єзерська якраз смирить, стоїть на ціле село.
Добре. І одночасно поїдемо. Дивіться, а ну давайте ті мальчиці. Я вам зараз покажу депутати, щоб ви розуміли. От диви, дивися, Олег Миколайович, ти тако любиш завжди, а я тобі скажу зараз.
Ну то давайте говоріть, я що маю боятися, я що там Ну, що, що, що?
От, от дайте, дай туди по городку. До городка. Ну дивися, ти хочеш, ти сам нариваєшся на де, де городок, е, чекай, де церква. Покажи мені, будь ласка, я не бачу. Та сюди, е, е, то, Назар, ти знаєш, де є земля, як їдемо на городок, от його два гектари.
Ну, що, ну, показуйте, що.
Що то за землі?
Ну, я звідки знаю, що найдіть, зробіть запит, уточніть і на сесії доведіть її.
От, та я знаю, чиї то землі, можу зараз оголосити. От чия земля.
Ну, то спитайте, чия то земля. Я, я сам, мені самому цікаво, чия то земля.
До, до городка. І вся земля, я не буду говорити зараз десь виносити, тому що в свої часи колишня рада надавала земельні ділянки і по два гектари. Чому, чому на сьогоднішній день, ну я хочу вам сказати, чому на сьогоднішній день ми не можемо оформити оренди, ми не можемо дати на викуп, бо хтось там стоїть і буде говорити, що ще не на часі.
Та ну викуп, ми недавно викупили землю.
Як ми можемо побудувати дорогу? Скажи мені, будь ласка, Олег Миколайович.
Та будуйте, Ірина Михайлівна, було, було шість відсотків, зменшили до трьох. Мінус, мінус півтора мільйона в збиток.
А чому я тобі зараз кажу?
Так ви думаєте про бюджет?
Тому що людина не може сплачувати на сьогоднішній день мі...
Ірина Михайлівна, кому ви ще робите такі поблажки? На сьогоднішній день людям, які закінчується е, договір оренди на другий рік, ви їм скажіть, кому ви вже продовжили на двадцять років?
кругом. Не я, а депутати всі переглядують, хто звертається на двадцять, хто має на сорок дев'ять, хто скільки хоче.
Всі кому? Кому? А кому депутати на двадцять років продовжили? Кому такі ж продовжили? Ірина Михайлівна, все, давайте ставте на голосування, бо то розмова про нічого.
Вся суть в тому, що ми даємо три відсотки.
Чесно, то розмова про нічого, Ірина Михайлівна.
Е, ні, ну то вам є про ніщо, але я просто... Е,
Михайло, ви зараз щось таке говорите, якісь небилиці. Ще рік нехай користується з Богом землею на другий рік.
та то ви ставлю на голос... ставлю на голосування дане питання, щоб людина сплачувала орендну плату, щоб було надходження.
Ставте на голосування. Давай. Добре. Та вона і так сплачує. Так вона сплачує, що ви хочете? Чого?
Так, ви помовчіть, я говорю. Коли ви говорите, я слухаю.
Добре.
Щоб людина сплачувала, була спроможна сплачувати півмільйона у місяць, тому що на сьогоднішній день у неї немає ні працівників, він сам, е, може, ти просто не знаєш, я знаю.
Про нічого.
Я просто знаю, як людина приходить і вона чемно плаче.
Я не впевнений, ви ще вас ніхто не слухає, з ким я говорю?
І він сплачує податки півмільйона.
Там, то я, напевно, тут знаю чотириста тисяч. Мав платити мільйон, а сплачує пів, дякую вам.
Е, Шановні депутати, я ставлю на голосування, ваша воля, голосуйте, не голосуйте.
Але ніхто не.
Я ставлю на голосування.
Ну, чим?
Лічильна комісія, будь ласка, проведіть голосування.
Перун.
За.
Баландюк Юрій.
Утримався.
Бачинська. Будка.
За.
За. Ой, Боже ти мій. Василиця. Волошин. Горб'як.
За.
Драбчук. Кобзя.
Утримався.
Крилошанська. Криль. Немає. Кулеба.
За.
Лазар.
Утримався.
Механів.
Утримався.
Салабай за. Худоба Богдан.
Утримався.
Худоба Ігор.
За.
Цап.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк.
Утримався.
Юрчак.
Утрималась. Сім утрималось.
Рішення не прийнято. То що?
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято.
Дякую. Дякую. Переходимо до питання якого? Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій релігійній громаді Української греко-католицької церкви в селищі Івано-Франківськ.
А зараз приходить інвестор, дивиться, ти маєш на тридцять років чи на сорок. Сто? Ти маєш на рік, хто з тобою мову веде? Та чекаємо рік, будемо заключали угоду.
Все є.
Ставлю на голосування.
Е, Перун.
За.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Та то е, церква та, що
Церква.
Поділ. Про затвердження технічної документації щодо поділу.
Бачинська. Будка.
Поділ до та об'єднання.
Василиця. Волошин. Вийшов. Драбчук. Кобзяк. Крилошанська.
сорок якийсь там.
Кулеба.
За.
Лазар.
За.
Механів.
Відсутній.
Салабай за. Худоба Богдан.
Відсутній.
Худоба Ігор.
За.
Цап.
Ігор Васильович.
Цап.
За.
Чернецький.
Відсутній.
Чудяк.
За.
Юрчак.
За.
Молодець.
Дякую.
О, вже тікай.
Я мушу.
Але хтось покличе, прийшов.
У нас є кворум чи ні?
Немає, немає,
Немає?
Поклич когось.
Тоді я почекаю.
Давайте, може, об'єднаємо кладовище, як ви думаєте? То є багато нас, бо вже люди змучилися.
Ще два залишилось.
сорок про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності село Рокитне.
Що?
сорок перше питання. Кладовище Мальчиці. Ну, два питання. Хто за те, щоб об'єднати два питання? Одноголосно. Лічильна комісія, будь ласка, проведіть поіменне голосування.
Перун.
За.
Бачинська.
За.
Будка.
За.
Василиця. Горбяк.
За.
Драбчук. Кобзяк.
За.
Кривошанська.
За.
Кулеба.
За.
Лазар.
За.
Миханів.
Нема.
Миханів.
Нема.
Пані відсутні.
Салабай.
Солобай за. Худоба Богдан. Відсутній. Худоба Ігор.
За.
Цап.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк.
За.
Юрчак.
За. Це все. Замість мене.
Так. Шановні депутати, зараз будемо об'єднувати, хто за те, щоб з питання сорок першого, ні? А, рішення. сорок друге питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки, надану в оренду товариству з обмеженою відповідальністю промислова група «Моноліт» для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка в селі Бірківка. Треба показувати щось там чи ні?
Що це таке робить?
Комісія рекомендувала.
Комісія рекомендувала, ставлю на голосування.
Перун.
За.
Баландюк. Ой, немає. Бачинська.
За.
Будка.
За.
Василиця.
За.
Горбяк.
За.
Драбчук.
За.
Кобзяк. Кривошанська.
За.
Криль. Нема. Ой. Кулеба.
За.
Лазар.
За.
Механів. Салабай за. Худоба. Худоба Ігор.
За.
Цап.
За.
Чернецький. Чудяк.
За.
Юрчак.
Так, так.
Так, рішення даного питання прийнято. Так? Переходимо до сорок третього. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу в постійне користування нуль два нуль один для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка релігійній організації «Релігійна громада Української греко-католицької церкви парафії, парафії Собору Пресвятої Богородиці в селі Іванчик, площа вісім сотих сорок два. Комісія рекомендувала, ставлю на голосування.
Перун.
За.
Баландюк. Бачинська.
За.
Будка.
Василиця. Волошин. Горбяк. Драбчук. Кобзяк. Крилошанська.
За.
Криль. Кулеба.
За.
Лазар. Механів. Салабай за. Худоба Богдан. Худоба Ігор.
За.
Цап.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк.
За.
Юрчак.
п'ятнадцять за рішення.
Так, дякую. Переходимо до сорок четвертого питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності у постійне користування для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій організацій е, так, у селі Карачині, церква нуль двадцять два дев'яносто. Затвердження проекту землеустрою. Комісія рекомендує. Земельна ділянка під будівництво церкви. Ставлю на голосування.
Перун.
За.
Баландюк Юрій.
Нема.
Бачинська. Будка. Василиця. Волошин. Горб'як.
За.
Драбчук.
Хто може сьогодні?
Кобзяк.
За.
Крилошанська.
За.
Криль.
Вийшов.
Кулеба.
За.
Лазар.
За.
Механів. Салабай. За. Худоба Богдан. Худоба Ігор.
За.
Цап Ігор.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк.
За.
Юрчак.
Вийшло. п'ятнадцять за рішення.
О, кворуму нема. Когось знайдіть замість себе. Олег Миколайович.
Зараз комусь скажу, що прийшов.
Перерва.
Перерву робимо.
Так, Ірина, десять хвилин, тому що ну, просто неповага.
Давай, давайте зараз, будь ласка, перерву.
До колективу.
То так не може бути, щоб одні депутати від початку до закінчення сиділи, тут йдуть, йдуть, що говорить, що... Давайте включайте камеру, перерва.
Ми як зробимо перерву.
Ні,
А як ви ж пере- перерва? Як?
Ні.
На перерву можна.
Ну, та Офіційно проголосуємо зараз.
А що, Комісії
Технічне питання.
Будь ласка, хто за те, щоб зробити зараз перерву, виключити камеру.
З присутніх осіб.
десять хвилин, рівно десять хвилин.
десять хвилин.
Так, е,
Зараз є за п'ять, п'ять кома.